Я жила собі спокійно, думала, що все в нас добре. Пакет купляла я постійно, сміття кидала де завгодно. Хоч в ЗМІ крутилися новини,
Страждає екологія.
щось про забруднення і зміни. Вважала я, що це дурня. І з подругою сперечалась, вона казала.
Озирнись, доки лихого ще не сталось, навколо нас ти подивись, яке забруднене повітря, річки заковані в бетон, розноситься усюди вітром сміття, розкидане кругом. Зніми рожеві окуляри з очей своїх нарешті ти. Проблеми ці, на жаль, реальні, і вирішить їх маємо ми.
Та я відмахувалась завжди,
Це маячня! В житті все не настільки страшно, поки є друзі та сім'я.
казала я.
Поглянь, ось сонечко нам сяє, безкрає небо там блакить, і квіточки всі розквітають, кожна по-своєму майорить.
Вона на це лише зітхала, про це більш не було розмов. Та кожна з нас вже точно знала, наступний раз все повториться знов. І от в момент усе змінилось, наступний раз більш не настав. І я одна враз залишилась, без жодних начебто підстав. Але все сталося поступово. Спочатку лише кашель був, потім вона пішла зі школи і вчилась тільки на дому. До мене її не пускали, що зрозумію все сама, коли настане час, казали, а я в це вірила, дурна. І от дали щоденник якось, її рука писала там. Я дійсно все сама дізналась, та правда була надто зла. Слабкі легені ще з дитинства, про це я знала вже давно. І сприйняла тоді з презирством, звідки лиш взялося воно. Потім ставало тільки гірше, почався кашель, хрипота, і розмовляти було все складніше, але приховувала це вона. Забруднення повітря вплинуло на неї, автомобільні гази, викиди заводів. Зростання рівню бруду в атмосфері призвело до погіршення здоров'я. На жаль, вона не витримала цього. Закрила очі свої назавжди. Життя її вже забрала хвороба, і лише щоденник слід цей залишив. Коли його я дочитала, сльозами вмилося лице, і окуляри з мене впали, я раптом зрозуміла все. Що мені далі робити? Порожнеча у душі. Як мені з цим далі жити, доживати свої дні? Вся природа загниває у забрудненні, в смітті, ну а влада відкриває нам заводи все нові.
Сортувати сміття круто, але що з ним буде далі? Все закинуть в одну купу в сміттєвознім каравані. І так, що б я не робила, все не буде результату, бо вирішувати повинні ті, у кого в руках влада. Так я думала постійно і не знала, що робити. Щось змінить мені потрібно, але що – не відповісти. І от сиділа в телефоні, гортала відео бездумно. Десь музика якась на фоні, десь там вечірки надто шумні. Та раптом бачу: почни з себе, врятуємо екологію! Те відео наче для мене, все подивилась повністю. Я зрозуміла, треба діять, і почала нове життя. Не марнувала вже надію, а втілювала все сама. Замість пакету – екосумка, сміття кидати лиш смітник, квитки купляти в застосунку, а не плодити папірці. Так, це не змінить щось глобально, але прошу, повір мені, полегшить це природі існування. Майбутнє починається в тобі.